Всім здорово!
Христос воскрес, по-перше.
Да, Христос воскрес! Во! Ми знімаємо зараз все на Пасху. Ми зараз
Їдемо в село Храпачі.
Храпачі. Ми вам уже це хотіли казати два місяці. Почти після кожного ролика ми кажемо, поїдемо в Храпачі. Но іменно на день, на Пасху, коли двадцять два градуса.
Па. Да, нас посвятили, водою облили святою.
Да, і ми на велосипедах їдемо в Храпачі. Ми зараз знаходимося в селі Піщане.
Ну, на конці села Піщана.
Да, на кінці пі- селі Піщане. Короче, ребята, ми настроїли камеру і ми, короче, їдемо.
Може остановити, да.
Ні, це не. Сейчас спускаємося за цієї горки. Віктор оператор.
У тебе телефон, понос.
Ну, камера буде зліта вже. Ну, мені зараз лінь її сюди приносить.
Ну да, та подумаєш, там з Храпачів, ой, точніше, з Скребишів.
Ну, вел... ну те, що ми будемо на великах, у нас. Покажи, можна?
Угу.
Зирте, яку ми собі штуку купили.
Та це вона ще у нас була ще два.
Короче, ми хотіли її ще зняти, ми, вона, ми хотіли її включити на Скребишах, але вона що-то у нас поламалась, а його дід її починив. Е, так от, ми, ми коли будемо їздити на великах, ми будемо знімати на телефон оцей. Во. А коли будемо їхати вже, в, наприклад, кудись плавати, от, да, вже буде камера.
Яблунівку там. Буде подводна камера і мавпа.
Да, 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 да. Не спойлери. Всі узнаєте в червні. Короче. Ну ладно, погнали. Оператор.
Все. Щас аби не снять, як ми з неї розоб'ємося. Я буду притормажувати. Ви його вже не чуєте, але він каже, що він буде виключити відео. На цих кадрах ви бачите останні хвилини життя молодого шимпанзе.
Так, ребята. Бачите оцю річку? Бачите, оце Скребиші і через річку Храпачі. Вітаю, ребята, ми в Храпачах. А, що ти хочеш сказати?
Цього, я хочу сказати, що тут дуже, в цій річці дуже багато малька. Все, просто погляньте. Маємо е, зйомку роздільно, тому що е, у нас в Храпачах дуже мало чого є знімати. Ну, тут тільки Валун Павел та церква.
Так, і щоб ми, ми швидко це все зняли, ми зараз розділимося. Я буду знімати на свій телефон, він на свій, так?
І ми, може, знайдемо якийсь екшен.
Так, щось буде цікаво. Щось буде цікаво. Так що все, давай. Зустрічаємося через двадцять хвилин.
Хорошо.
До побачення.
Ребята, я сейчас вот так включу камеру, и мы поедем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Буксируем, ребята. Давайте я вас вот так поставлю, чтобы было видно мое лице. Мы сейчас едем. Подождите, сейчас. Я сейчас на горку піднімаюсь.
Я хочу зняти щось цікаве. Мені просто хочеться подивитися на гарні місця. Я надіюся, цей пеніс там десь запнеться і здохне.
Це сільська рада Храпачів, вроді би. Ну, давайте під'їдемо. Да. Е, Старостинський округ сіл Храпачі, Скребиші, Глушки. Интересно.
Наразі я піднімаюся на гору. О, ви бачите ці сліди? Звісно, ви їх не бачите, тому що в мене на камері хуйня. Ось тут сліди. Саша вам доброзичливо це виділить красним кружком.
Та, короче, їду, зі мною привіталися малолетки. Так що вони вообще добрі. Смотрите, на як тут красиво, реально. В Храпачах прикольно, тут именно оці поля почали рости. От бачите, там якась вишка. Давайте, короче, зараз під'їдемо до вишки, бо мені цікаво, що це за вишка.
Що це таке? Я бачу тут якийсь дитячий дом. Що там намальовано? Тут сосенки гарні і дитячий дом. І пішов він нахуй. Хай вони там гниють своїх коробок.
Ребята, дивіться, яка вишка. Давайте я ще поближче під'їду. Хорошо. Це називається велетенська вишка. Вона зовсім дуже крута. Тут, бачите, ограждення, що сюди не можна ходити. Но це не значить, що ми не можемо її зняти. Да, кстати, дуже прикольно.
Далеко їхати не прийшлося. Буквально в п'ятдесяти метрах від цієї, цього дитячого дому знаходиться туалет. А ще тут знаходиться футбольне поле, яке дуже гарно виглядає. Тут я бачу, хтось на машині в футбол грав. Оце як в ігрі, там де на машині м'яч огромний відбивати.
А я до Валуна Павела. Хто не знає, що таке Валун Павел, вот. Дуже багато фоток про нього, да.
Дорогі друзі, я походу знайшов Храпачанську церкву. Та мені кажеться, що вона трішки Укорочена в бюджеті.
Друзі, я знайшов його. От я реально кажу, я от по картам дивився, де знаходиться Валун Павел. І от він. Це Валун Павел.
Тільки в цьому повороті не знайшлося дуже гарного контенту, а Храпачі вже закінчуються. Тут якась воно пустеля йде вже далі, городи. А тут якась недодамба. І я ні на одне, ні на друге не хочу. Так що зроблю у Саші пранк. Я не думав, що цей пеніс буде тут так швидко. Я чуть йому не спалився. Зараз буде скрита зйомка. А он він. Бачите там пару пікселів? Зараз ми будемо підходити до нього поближче.
Короче, я вже свій путь повністю показав вам. Ну, може, ще щось зараз тут знайду. Ну, типа, я все, що міг, вже при... зробив. Я вже вернувся на, на нашому місці зборів. Давайте, короче, жорстко спустимося. Ні, не надо.
Пранк, зараз мене налякає.
Дивіться, що за придурок іде. Опа, придурок іде. Де велик? Де велик? Так, люди. О, бачили жаба? Жаба, ребята, жаба пливе. Опа, опа, жабка. Як цей. Короче, ребят. Храпачі стали не з такими і великими. О, погнали під мост, реально. Та ні, ну типа, просто в чому прикол, це село дуже маленьке. Для чого тут нема багато що снять. Так що. Ой. Ай, присаджуйся, друже. Так що ми, ми швидко все сняли, короче, і все таке. Так що ми от закінчуємо під мостом. Думаю, цей ролик вам дуже сподобався. Е, і всім пока.
Та дома покакай, пеніс.
Так, покакайте дома. І.